А чи знали ви, що кожен громадянин Португалії або резидент Португалії, який має податковий номер, може відвідувати музеї або палаци в Португалії безкоштовно? Ні, зараз розповім. Вчора ми посетили один з найвідоміших і найкрасивіших монастирів Португалії. Це Моштейро де Санта-Марія да Віторія у містечку Баталя. Баталя з португальської переводиться як битва. До чого тут битва, спитаєте ви, а я вам зараз розповім. В 1385 році португальці перемогли в вирішальній битві за незалежність, тоді ще були королі, і король наказав будувати храм Святого Михайла, який знаходиться на території монастиря. Уявіть собі, після цього цей монастир будували ще більше 100 років. Що найбільше вразило? Спочатку ми попали на територію церкви Святого Михайла. Мене вразила її величність та гарні вітражі на вікнах. Потім ми попали в клоатр. Це витончений внутрішній дворик цього монастиря. Дивлячись на це, уявляєш собі, як тут колись кипіло інше життя. Найбільш за все мені сподобалися небесні каплиці. Там відчувається якась особлива магічна атмосфера. До речі, ці каплиці так і залишилися недобудованими, без даху. Але коли стоїш там і дивишся на небо і цю прекрасну архітектуру, відчувається якась божественна присутність. Вхід в монастир зазвичай коштує 15 євро, але ми попали туди безкоштовно. Це португальська державна програма і називається вона просто 52 дні безкоштовного відвідування музеїв.
Так, ми приїхали в Моштейру де Баталя.
Тож, якщо ви резидент Португалії або маєте португальський податковий номер, ви можете скористуватися нею.
Зараз ми
На вході в музей або в палац вас тільки попросять продиктувати ваш португальський податковий номер. А список музеїв, які беруть участь в цій програмі, ви можете подивитися на офіційному сайті Міністерства культури Португалії. А ви вже користувалися цією програмою? Якщо так, діліться в коментарях.